Так, понеділок ранок, як завжди, щотижневий огляд, що є на продаж на майданчику CarPark.ua. Нагадую, це майданчик з пробігом автомобілі тут продається. В общем, вживані авто. Погнали, значить, зараз покажу. В наявності понад 30 різноманітних автомобілів. Ось так входимо. Значить, до речі, майданчик CarPark розіграє ось дане таке авто за 200 гривень. Умови розіграшу на головній сторінці, або, якщо хочете, по такому QR-кодіку від Монобанку. Значить, погнали дивитися, значить, ми автівочки. Це в нас Subaru Outback, автівочка 2015 року випуску, 2,5 бензинчик, клімат, підігріви, круїзи, всі діла, 17 200. Так же само можливо придбати любе авто в кредит. Дивіться, в наявності ось тільки автомобілів, 3-4 рядки стоять і ось тут по колу. Так що, кому цікаво, дивіться огляд далі. Audi. Вся в рідній фарбі, А4, зимова гума, легкосплавні диски, коробка автомат, 6900. Ось такий двохлітровий дизель. Повний огляд кожного авто є на головній сторінці. Далі в нас Volkswagen Passat. Так само тут все підуть на автоматі. В гарній комплектації він. Кому треба, на паузу ставте, дивіться, автомат, 1,8 бензин, 7999. Наступна автівочка Kia Cerato. 2007 року випуску, коробка автомат, газ, бензин, двохлітровий з кліматом, 5600. Наступна автівочка в універсалі BMW на коробці автомат, 93 рік, 2,5, газ, бензин, клімат, шкіра, підігріви, всі діла, 4500. Наступне в нас авто йде Hyundai Sonata, 16 рік, двохлітровий газовий двигун, зимова гума, кучу тут всього читайте, кому цікаво, 10 500. Так, щоб не пропустити, давайте отак. Це у нас гольф п'ятого покоління в хетчбекі. Восьмий рік, шестиступка, всі склорідні, кондиціонер, ля-ля-ля та поля, 6400. Давайте там, щоб не пропустив. Toyota стоїть, і ось Toyota, щоб я не пропустив. Значить, Auris, сьомий рік, вся в рідній фарбі, 1,6 бензин, 6400, вона в хетчбекі. І Toyota Avensis, ой, Corolla, так само тут автомат, зимова гума, офіційне авто, 1,6 газ, бензин, дистанційний запуск, 6800. BMW в кузові купе, жорстка криша, але все складається, безрамні двері, ось такі гарні диски стоять. Сьомий рік, автомат, шкіра, автосвітло, клімат, всі діла, підігріви, 10 900.
Фієста, хетчбек на автоматі, ось така гарнюсінька, 19-го року випуску, 1,6 бензин, кондиціонер, автосвітло, 10 500. Тут 1,6 звичайний двигун, не екобуст, не прямий вприск. Далі у нас іде Fiat Grand Punto на механіці, а цей на автоматі. Значить, на механіці у нас 6 рік, 1,4 бензин, двохзонний клімат, 4300. Ось на автоматі у нас такий Fiat Grand Punto, так само в хетчбекі. Це в нас шостий рік, так само 1,4 тільки газ, бензин, автомат, двохзонний клімат, 4100 навіть, бачите? Так, тут поруч стоїть Kia Rio. Автівочка у нас 2010 року випуску. 1,4 газ, бензин. Так, 4300 цінничок. Поруч Ford Focus, рестайлінговий вже. Ось легкосплавні диски у нього, зимова гума. Так, підігрів лобового, 8 рік, 1,6 бензин, люк, два комплекта гуми, до речі, 6200. Ось такий гарний фордець. Поруч у нас Volkswagen Passat B6, це, по-моєму, виходить ж, да? У нас, получается, 8 рік, 1,9 дизель, клімат, круїз, Android навігація, автосвітло, автодощ. В общем, комплектація жирна. 5900. Ось такий красень. Так, тепер, щоб не пропустити, там я не показав, Hyundai Getz стоїть ось малиха на коробці автомат. Дивіться, звичайний автомат. 5800, 8 рік, 1,4 газ, бензин, кондиціонер, 4 склопідіймача. Ось такий він гарнюсенький. Тут у нас Меган. Давайте обійду по кругу так Меганчик. В універсалі, другий. Зимова гума. Уже лінзована оптика, шостий рік, газ, бензин, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, 5800. Навіть скло я бачу рідні. Потім в універсал у нас йде Гольф 5 в універсалі, 8 рік, 1,6 газ, бензин, тут MPI двигун, кондиціонер, автосвітло, два ключі, 6500, ось такий гарний красень. Так, Фордець, це дорестовий, значить, там синій був рестовий, це дорестовий. Ось такий в універсалі, зимова гума на легкосплавних дисках. Сьомий рік, механіка 1,8, клімат, круїз, автосвітло, підігрів сидінь, підігрів, переднє скло підіймачі, навіть бачу підігрів лобового скла, ось нитки стоять. За 4,5 ось такий навіть універсал, є кучу підігрівів. Наступне Opel Astra H. Автівочка 2007 року випуску, ось така гарнюсінька вся. Зимова гума стоїть, навіть лобове GM-овське, сьомий рік, 1,6 бензин, всі склорідні, круїз, датчик світла, кондиціонер, 5800.
Ось такий красень. Так, у нас тут наступна Шкода Октавія. 12 рік, дивіться, це чиста чешка, для Чехії збиралися аж до 12-го року, хоч і дорестова морда. Зимова гума, літо лежить в багажнику. 1,6 газ, бензин, MPI двигун, 180 пробіг, кондиціонер, парктроніки, 8300. Ось така автівочка в ідеальному стані, можете приїжджати, перевіряти товщиметром, чим завгодно. Лансер 9, всі як люблять, молодь, Лансер 9. Восьмий рік, 1,6 бензин, кондиціонер, 4 склопідіймача, підігрів передніх сидінь. За 4800 Lancer 9. Так, наступний у нас такий бус. Це роботяга Ford Transit 93-го року, 2,5 краб, автономка, автівка вся обслугована, один власник тут 13 років був. Дивіться, 4999, є повний огляд даного авто на головній сторінці. Так, у нас цей, як його, Chevrolet Aveo 2011 року випуску, зимова гума. Це з Європи, 1,4 газ, бензин, котрий на 100 кінських, 16-клапаний. Кондиціонер, обмін, кредит навіть у власника є за 4800. Ось такий гарний Авео. Далі, електромобіль. Кого цікавить електротранспорт, дивіться. Ліф другого покоління, 19 рік, це не Європа, він весь в рідній фарбі. Це з Європи, без ДТП. Тобто не з Америки, я хотів сказати. 40-ка батарея, по ліф-спаю 87 сох, запас 250, быстрых там зарядок 116, а домашніх 1700. 13 900, можливо, купівля в кредит. Ось такий гарний ліф. Так, це вже під завдатком у нас стоїть до вівторка. Volkswagen Golf Plus. 1,6 MPI двигун, 8 рік, клімат, круїз, мультикермо, автосвітло, автодощ, парктроніки, підігрів сидінь, два ключа. Коротше, купа всього, навіть сервіска з Європи є, де що масла, фільтра, ремінь ГРМ, все поміняно на 1300 євро. За 6800 ось такий гарний Golf Plus, навіть омивач фар я бачу. Погнали, Ford C-Max, рестайлінг, 9 рік, 1,8 бензин, легкосплавні диски, зимова гума, кондиціонер, два ключі, парктроніки, 5850. Ось такий красень за 5850. Уже рестайлінговий Ford C-Max. Ось вам дорестовий Ford C-Max, кого цікавить. Так, дивимося, значить, у нас зимова гума, тут нуляча Ханкук, дивлюсь, стоїть. Шостий рік, 1,6 бензин, двохзонний клімат, 4 склопідіймача, галогенове світло, <laughs> 6 подушок, 2 ключі, фаркоп, 4700, і ви на мінівені катаєтесь в задоволення своє.
Volkswagen Touran. Тут гарна комплектація, бачу, лінзоване світло, ксенон, омивач фар, зимова гума, підігрів сидінь, клімат. П'ятий рік, 1,6 MPI, опять же, цей самий простий двигун. 6300. Ось такий туранчик. До речі, він весь в рідній фарбі, пофарбували тільки капот, тому що тут попереду були сколи, а так весь в рідній фарбі. Остання у нас Subaru Forester. Гляньте, яка гарнюсінька автівочка, омивач фар, легкосплавні диски. Люк у нас отакий величезний. Підігрів передніх сидінь, восьмий рік, 2.0 газ, бензин, круїз, парктроніки, 9100. Ось такий повнопривідний Subaru Forester. Ось такі всі автівочки я вам показав, котрі є на майданчику CarPark.ua. Значить, є кредит, 10 перший внесок і максимальний до 60 місяців. Приїжджайте, дивіться і обирайте, яке авто вам до вподоби.